Доброго дня, друзі! Я лідер волонтерської мережі «Сталеві мурахи» Олександр Ухмановський. На даний момент ми у селі Нововасилівка, де зібралися люди, які ми привезли гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога надана мером Братислави паном е, Матушем е, Вало і його радником Ернестом Куско, а також за допомогою Сергія Богданова, це заступник голови Союзу людей з інвалідністю Україна. Е, Шановні е, словаки, шановний пан Матуш, шановний пан Ернест, ми дуже вдячні за вашу людяність, за те, що ви надали всю цю допомогу. Частина залишилася у Снігурівці, а більша частина ми надаємо у Нововасилівку. Це село, яке потерпало під окупацією. Ви побачите далі на відео, в яких умовах живуть ці люди і як сюди можна було добратися. Ми дуже вдячні вам та всьому словацькому народу за вашу людяність. Це дуже-дуже приємно та це гріє наші серця. Ми усі разом, сила мурах у єдності.